Це містечко зветься Кращий новий світ. Всі історії відбуваються саме тут. Це не медитації, які ви можете слухати в будь-якому місці і в будь-який час на самоті. Вони допомагають подолати тривожність, відпочити після виснажливого робочого дня чи налаштуватися на продуктивний новий день. Тут немає вказівок на стать, по можливості я цього не робила. Тому при прослуховуванні складається враження, що ви головний герой історії, і ці приємні речі відбуваються з вами. Це терапевтичні немедитації. Вони потрібні тут і зараз кожному з нас, щоб відродити всередині себе безтурботність, спокій та просте людське щастя. Це друга не медитація, затишний вечір удома. Спершу легенько дощить, але я стою в своїй улюбленій кав'ярні і замовляю горнятко кави, тому на душі тепло від такого прояву любові до себе. Кав'ярня на розі в старій частині міста з великими панорамними вікнами до самої стелі. Звідси завжди цікаво спостерігати за мешканцями нашого міста, де живуть тільки особливі люди. Всі дуже творчі і створювали це місто разом, покоління за поколінням. Поки я допиваю свій гіркувато-солодкий напій, можу трохи поринути в думки про своє місто, кав'ярню, смачну каву та про те, чим я планую себе потішити на вечерю. А для цього потрібно забігти до крамниці спецій і купити корицю. Вибігаю на вулицю і розумію, що в мене немає парасольки. Та й нічого. Простягаю вверх розкриті долоні, щоб відчути шкірою, наскільки мокрий, холодний та великий дощ. Краплі настільки маленькі, наче їх зверху пропускають через дрібне сито.
Добре, що крамничка зі спеціями навпроти кав'ярні. Для мене це справжній рай. Як тільки відчиняються двері, хвиля ароматів заповнює легені. Привітна дівчина на касі посміхається і питає, що це я збираюсь готувати. Кажу, що сьогодні день тертого пирога з яблуками і корицею. Кортить скоріше зайнятися випічкою. Рідко таке роблю, але сьогодні хочеться ввімкнути програвач, розпалити камін і поринути з головою в створення кулінарних шедеврів, пританцьовуючи в одній руці в рукавички і в другій з прихваткою, чекати, поки в духовці верхівка пирога покриється хрусткою скоринкою. Тим часом нашарована суміш запахів в повітрі пробуджує в мені приємні спогади з дитинства, безтурботні часи, коли мама дозволяла конструювати зі стільців собі ліжко прямо на кухні, а сама готувала до пізнього вечора смачний манно-лимонний торт. А я потрохи лізла мізинчиком в миску, щоб непомітно вхопити хоча б крихту того смачного крему, який був таким приємно кисло-солодким і таким бажаним, як ніколи. Щасливий дитячий сон, коли обличчя в кремі, а ти на кухні засинаєш в своєму змайстрованому власноруч ліжечку. Тобі добре. Виринаю з приємних спогадів і йду додому. Дощ майже скінчився, але ще з важких гілок трохи скапує, коли їх розгойдує легкий весняний вітерець. Він наче попереджає, щоб ти хутчіш повертався додому, бо скоро буде злива. Йду вулицями додому.
Мені йти недалеко, тому ось я і вдома, бо живу в центрі міста. Відчиняю старі дерев'яні двері зі старовинною стукалкою, як на середньовічних замках, і потік теплого повітря огортає все моє тіло, проникає навіть в кісточки. Домівка, рідна моя домівка. Знімаю свій довгий пуховик, взуття та прямую зі своїм пакунком на кухню. В саме серце мого будинку. Маленька баночка з-під гірчиці вимита, висушена і тепер ідеально підходить для вмісту мого пакунка меленої кориці. Перед тим, як займатися випічкою, зроблю собі горня гарячого шоколаду і ввімкну програвач. За вікном вже пустився рясний дощ. Тепер дощова стіна відділяє мій будинок від сусідського. Дрібний, а потім все дужче і дужче йде. Напевно, поспішає зробити калюжі озера, через які я завтра буду перестрибувати, гуляючи з собакою. Після першого ковтка шоколаду у грудях потепліло. Нахиляюся до чашки, щоб глибше вдихнути приємний аромат гарячого напою, в який я теж трішки додала кориці. А поки я йду готувати, підписуйтесь на канал. Не медитації щосуботи. З вами була Юлія Сучкова.